Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок «Я досліджую світ». Тема уроку «Чому потрібно охороняти рослин і тварин?». Сонце встало, запалало і дітей всіх привітало. Добрий ранок, сонечко! Добрий ранок, діточки! Добрий ранок, квіточки! Хай цвіте лужочок і шумить гайочок. Будем дружно працювати, щоб змогли на всі питання повні відповіді дати. Які дикорослі рослини з гарними квітами вам найбільше подобаються? Розгляньте, будь ласка, малюночок. І якщо знаєте, скажіть, що за рослини тут зображені. Тут зображені квіти ромашки, маки, незабудки, волошки, так? Часто, повертаючись із лісу чи з луків, люди несуть оберемки квітів, які ростуть саме в цих місцевостях. Особливо багато знищують конвалій, підсніжників, пролісків, дзвоників. Щороку таких рослин стає дедалі менше. А через що люди їх зривають? Тому що вони дуже гарні, тендітні і мають приємний запах. Але, дітки, це дуже і дуже шкодить нашій природі, якщо ми просто великими кількостями зриваємо рослини. Щоб зберегти рослини, які зникають, люди занесли їх у спеціально створену Червону книгу України. Червоний колір – це сигнал небезпеки, і він попереджає про те, що потрібно зупинитися. Він ніби закликає всіх людей: рослини і тварини в біді, допоможіть їх і не знищуйте. Погляньте, будь ласка, на малюночок. Розгляньте фото деяких рослин, які занесені до Червоної книги України. Ось перша рослина, яку ми будемо розглядати, називається латаття біле. Погляньте, яку, яку квіточку має ця рослинка. Вона дуже тендітна, такі пелюсточки ніжні, біленькі. Росте ця рослина із води, десь в озері в якомусь або в річечці, в ставочку. Ця рослина занесена до Червоної книги України. Тому якщо ви раптом натрапите колись на таку водойму, де росте біле латаття, будь ласка, милуйтеся ними, фотографуйте їх, але ніколи не зривайте, тому що ці рослини на межі вимирання.
Наступна рослина, яку ми з вами розглянемо, вона також занесена до Червоної книги України. Це конюшина. Це трав'яниста рослина, дітки, яка, коли цвіте, має ось такий фіолетовий, ось фіолетову квіточку. Квіточка нагадує м, кульку таку фіолетову, так? Цю рослину дуже полюбляють вживати в їжу тварини. Тому люди її скошують для того, щоб годувати своїх тварин. Наступна рослина, яка також занесена до Червоної книги України, називається горицвіт весняний. Подивіться, будь ласка, це лікарська рослина. Її людина зриває у великих кількостях для того, щоб використовувати її у приготуванні ліків. Виглядає ця рослинка як жовтенька квіточка. Вона трішечки схожа на ромашечку, такі довгі пелюсточки, але вся квіточка має жовтий колір. Ще одна рослина із червоної книги – сон великий. Погляньте, будь ласка, сон великий, ця квіточка дуже схожа на дзвіночки, так? Вона дуже тендітна, ніжна, лагідна. І саме через її незвичайний колір і такі гарні тендітні пелюсточки люди зривають її, щоб просто помилуватися нею, поставити вдома у вазочку, або щоб використовувати її також у виготовленні лікарських рослин. Що ж все-таки це таке Червона книга України? Червона книга, дітки, це перелік рідкісних рослин, грибів, тварин, комах, птахів, які перебувають під загрозою зникнення, тобто яких залишилося в нашій державі, в нашій природі дуже-дуже мало. Тому саме їх потрібно охороняти, оберігати, піклуватися про них. З'ясуйте, які рослини, що ростуть у вашій місцевості, занесені до Червоної книги України. Подивіться, які іще є рослини в Червоній книзі. Едельвейси. Ці квіти ростуть в горах. Півники борові, шафран, ялівець, зозулинець, лілія лісова, аконіт, дзвоник і дуже-дуже багато інших рослин. В нашій місцевості також можна знайти рослини, які занесені до Червоної книги України. Спробуйте з'ясувати, які саме.
А зараз, дітки, я пропоную вам відкрити зошити, знайти тему, чому потрібно охороняти рослини і тварин. Сьогодні ми опрацьовуємо лише одну частинку завдань, тому що наступний урок так само буде присвячений темі, чому потрібно охороняти рослини і тварин. Тому, будь ласка, не виконуємо всі завдання, які є у вашому зошиті, а лише ті, які ми розглядаємо під час уроку. Якщо завдання є у вашому зошиті, ми виконуємо всі його письмово. Якщо у вашому зошиті певне завдання, яке ми будемо розглядати, відсутнє, тому ви просто опрацьовуєте його усно. Завдання перше. Погляньте, будь ласка, на два малюночки. На першому малюночку ми бачимо пташку, яка потрапила у маслянисту речовину, яка розлилася на воді, на, на морі. І ця масляниста речовина називається нафта. На другому малюночку ми бачимо цю саму пташку, але в нормальних звичайних умовах у воді, там, де вона проживає. Чому потрібно обережно ставитися до води? Як ви бачите, дітки, що у воді, на воді, біля водоймів є живі організми. Це і риби, це і птахи, це і рослинність. І якщо ми з вами будемо забруднювати воду різним сміттям або ось такими нафтовими е, е, виділеннями там, чи різними якимись маслянистими забрудненнями, то в першу чергу це буде шкодити тим живим організмам, які живуть у воді і біля води. Тому потрібно дуже обережно і бережливо ставитися до води. Будь ласка, у своєму зошиті закресліть той малюнок, чого ніколи в природі не має бути. Так, дітки, саме ось цей малюночок, де пташка потратила у нафту. Потрібно уникати таких ситуацій, щоб не шкодити морським мешканцям. Завдання друге. А зараз ми з вами, дітки, дізнаємося, а чому ж дуже важливо, щоб пташки, які живуть у морській місцевості, ніколи не могли потрапити ось в такі рідини. Якщо у вас є пір'ячко, візьміть його, будь ласочка, підкиньте у повітрі і подмухайте на нього. Що ви можете сказати? Перо дуже легеньке і воно може літати, так? Якщо ось, наприклад, мама міняє постіль і з подушки, якщо пір'яна подушка, вилітає пір'ячко, то воно від подиху, від повітря, від руху повітря, воно починає літати. Тобто воно настільки легесеньке, дітки, що воно може літати. Тепер візьміть, будь ласка, це саме повітрячко і обережно за допомогою батьків або когось із дорослих намочіть у звичайну олію соняшникову, яка за своїми властивостями така сама, як і нафта. Умочіть і що ми з вами можемо сказати, який висновок ми можемо зробити про пір'ячко? Після того, як пір'їнка потрапляє у маслянисту речовину, у олійку, перо стає важким, так? А так як олія і нафта мають однакову структуру, тому коли пташка і її пір'ячко потрапляє у нафту, то пір'я стає важким, його навіть можна в ручках відчути, що воно стає важким. А тепер, дітки, уже пір'ячко, яке вимащене олійкою, спробуйте знову підкинути, але я хочу вас попросити, дітки, щоб ви цей дослід, якщо маєте можливість, робили тільки під наглядом дорослих, не самостійно. Спробуйте підкинути це пір'ячко догори і подмухати на нього. Чи получається у вас підкинути пір'ячко і чи летить пір'ячко так само, як було на початку? Ні. Який висновок ми можемо зробити? Що пір'ячко не може летіти, тому що воно замащене олійкою. І коли пір'ячко замащене олійкою, воно стає важким і воно літати не може. Про що це може говорити? Давайте позначимо правильне твердження. Перо стало важким, йому потрібно висохнути. Чи перо стало важким, олія нафта не висохне? Так, дітки, на жаль, якщо пташка потрапляє у нафту, її пір'ячко стає дуже важким, і олія нафта ніколи не висихають. Олія нафта дуже легко проникає в пір'ячко. Таке пір'я не пропускає повітря.
Птах, тіло якого вкрите нафтою, не може літати і плавати. І від цього такі пташки гинуть. Так само, як і рибки. Теж, якщо вони потрапили у нафту, а нафта така, така структура у нафти, як у соняшникової олії. От якщо ви вимажете ручки, або, наприклад, у мами колись випадала пляшечка з олією і розливалася олія, її дуже важко вимити, дітки. І ручки після олії також дуже важко вимиваються. От уявіть собі це тіло пташки, воно не вимиється, і пташка загине. Чи знаєте ви, що у червоній книзі сторінки позначені різними кольорами? На зелених сторінках рослини і тварини, яких людина змогла відновити. На червоних сторінках розміщені ті рослини і тварини, що зникають або знаходяться перед загрозою зникнення. А ось червоні сторінки у нашій, чорні сторінки у нашій червоній книзі зберігають ті види рослин і тварин, що зовсім зникли з планети Земля. Тобто колись раніше вони були, але потім зникли. Який висновок ми можемо зробити після сьогоднішнього уроку? Люди повинні дба, дбайливо ставитися до всіх тих, з ким їм доводиться жити на планеті. До рослин, до тварин, до комах, до птахів, до риб. І цінувати їх. Так, дітки? Так. Виконайте, будь ласка, інтерактивне завдання за посиланням, яке знайдете у своїх електронних щоденничках. А наостанок оберіть, будь ласка, цеглинку із тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку. Зелена цеглинка на уроці мені дуже сподобалось, жовта цеглинка на уроці мені сподобалось, червона цеглинка на уроці мені не сподобалось. А я дякую вам за вашу роботу та прощаюся з вами до нових зустрічей.